Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я хочу приготувати дуже смачну страву. Хто і не любив квасолю, то я надіюся, після такого рецепту обов'язково йому сподобається страв, сподобається страва з квасолі. І так, всі знають, як відварити квасолю, тобто я намочувала її з вечора, відварила і от довела квасолю до готовності. Взяла квасолі стакан, розбухла вона і от зварилася така квасоля. Вона вже в мене готова. Далі мені пригодиться одна велика цибулина і одна велика морквина, яку я натерла на дрібній тертушці. І зелень, кріп, часник, петрушка. І далі я буду використовувати томатний сік домашнього виробництва. На сковорідку я влила три столові ложки олії. Тільки олійка почала шкварчати, я сюди додаю дрібно потерту моркву і цибульку. Якщо ж е, у вас немає проблеми з тим, що цибулю усі люблять, бо вона цибулю не любить, якщо покришена кружальцями чи напівкружальцями, через це я її маскую і отак натираю. Якщо ж такої проблеми немає, то можна, звичайно, просто нарізати цибульку або квадратиками, або напівкружальцями. Як тільки гарно позолотиться цибулька, розм'якне морковочка наша, ми збавляємо вогонь і вливаємо томатний сік. Обов'язково томатний сік нам треба розмішати і влити в чашечку чи в стаканчик густий томатний сік. Чашечку. Додаю дрібку солі і дрібку цукру. Даю хвилинку прокипіти і додаю чашечку води. І знов даємо хвилиночку прокипіти і вкидаємо квасолю. Квасоля зварена повністю.
В квасольці залишилось трішечки водички з квасолі і додаємо прямо з водички, так буде смачніше. Беремо чесничок, обов'язково знімаємо верхню частинку оцю, вона тверда, і залишаємо тільки м'яку частину чесничку. Отак, знімаємо її. Оцю верхню частинку знімаємо. А от а ця частинка м'якенька, гарна. І дрібненько нарізуємо, як тільки можна. Також подрібнюємо пучечок свіжесенько тільки з огороду кропу, ніжнесенький, він ще такий хороший, запашний. І пучечок петрушки. Спробувала на смак і додаю іще столову ложечку цукру для балансу. І так збавляю вогонь і тушкую десять хвилин. Ану, спробую на цьому етапі. Чуточку було кисловатеньке, додала цукру. О, вкус получи... смак получився дуже гарний. Просто прекрасний. І так протушкувалася квасолька. І додаємо зелень. Трішки залишаємо для прикрашання в тарілочці або мисочці для кращого смаку.
І тушкуємо одну хвилинку для того, щоб поєдналися смаки квасольки, томату і зелені. Насипаємо в мисочку і додаємо зелень. Це теж необхідно зробити. Зелень свіжа додасть кращого смаку, особливо чесничок. Так додамо трішки петрушечки, кропу і чесничка. І навіть той, хто не, недолюблює квасолю, обов'язково ця страва сподобається. Дуже смачний соус виходить до квасолі. Смакота, ароматна і смачна дуже страва. Обов'язково спробуйте приготувати таку страву, вона вам обов'язково сподобається. Якщо ж вам сподобалася моя страва, будь ласка, поставте вподобайки, заходьте на мій канал, підписуйтеся. Всього доброго, бажаю миру, щастя і добра.